З початку року в природних екосистемах на території Київської області виникло тисяча триста тридцять дев'ять пожеж. За аналогічний період минулого року тисяча сімдесят одна пожежа. З початку року трав'яного настилу це дев'ятсот дев'яносто три пожежі на площі шістсот сімдесят п'ять гектар, лісових пожеж п'ятдесят чотири на площі сімдесят гектар, пожежі сміття двісті п'ятдесят, сміттєзвалищ тридцять два. Просто в чому різниця? Сміттєзвалища – це санкціоновані, а сміття – це стихійні. Торфяні пожежі дев'ять, ну і сільгоспугіддя один. В зоні відчуження виникла п'ятдесят одна лісова пожежа на площі сто п'ятдесят, сто п'ять гектар. З метою попередження пожеж у природних екосистемах, лісових масивах розроблено план протидії загрозам та реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з пожежами в природних екосистемах. На сьогоднішній день на території Київської області знаходиться вісімдесят одне сміттєзвалище, з яких двадцять санкціонованих. Це з документації, з матеріалів, які подавалися від місцевих органів влади. Провівши аналіз урахування території Київської області, визначено сто шістдесят два місця покладів торфу, площа яких становить більше двадцяти двох тисяч гектар. Це поклади одних з найбільших торфу на території України. Складність гасіння лісових пожеж полягає в тому, що дані території забруднені вибухонебезпечними предметами, певні території, на яких виникають пожежі. З початку цього року проведено сто тридцять шість профілактичних рейдів в різних населених пунктах Київської області, під час яких проведені бесіди з громадянами щодо роз'яснення їм правил пожежної безпеки на відкритих територіях, заборони спалювання сміття та ознайомлення з адміністративною відповідальністю за спричинення пожеж в екосистемах. Ну, як правило, дуже багато ініціативних пожеж саме на початковому рівні це як наслідок від спалювання залишків рослинності місцевими мешканцями. Під час рейдів розповсюджено дванадцять тисяч листівок застережливого характеру. Хотів би зазначити, що відповідно до статті сімдесят сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання рослинності або їх залишків, штраф громадян становить від трьох тисяч до шести тисяч ста двадцяти гривень. На посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. Ті самі дії, вчинені в межах території та об'єктів природно-заповідних фонду, сума штрафів збільшується в два рази. Е, уже в, в, Складено шістдесят вісім адміністративних протоколів відповідно <clears throat> до даної статті про самовільне випалювання рослинності та їх залишків на е, населення, на мешканців. Е, ну, які проблемні питання у нас виникають, чи взагалі вони є при гасінні пожеж в екосистемах? Е, так як ви знаєте, що на території Київської області відбулися бойові дії і з квітня минулого року вона була деокупована, територія забруднена в трьох районах вибухонебезпечними предметами. Це і створює складність під час гасіння пожеж в екосистемах, маршрутів висування пожежно-рятувальних підрозділів і взагалі під час навіть проведення моніторингу. Приведення в належний стан під'їзних шляхів до природних водойм для забору води пожежними автомобілями. Тобто в зв'язку ще з не зовсім визначеною ситуацією по протимінній діяльності, у нас є ці шляхи, і ми не можемо, балансоутримувач не в змозі, не в змозі їх обладнати. Необхідно створювати в населених пунктах місцеву пожежну охорону, де немає пожежно-рятувальних підрозділів. Ми здійснюємо моніторинг відповідно з місцевими органами влади щодо виникнення пожеж в екосистемах. Це, як правило, такий залишковий фактор після гасіння пожежі трав'яного настилу виникають гасіння торфовищ. Тобто прихвачується торф, і потім це довготривалий процес, на який необхідно залучити дуже багато ресурсів. Хотів би звернутися до людей щодо їхньої відповідальності до спалювання сухої трави або залишків рослинності на їхніх огородах і поблизу їхніх дачних участків. Як сімдесят-вісімдесят відсотків пожеж – це саме від того, що вони спалюють. В деяких випадках це переходить в неконтрольований процес і потім горять сараї, житлові будинки. І тому, будь ласка, проявляйте свою свідомість, відповідальність, дотримуйтесь заходів пожежної безпеки. Дякую.